За систематичне вчинення домашнього насильства кривдника може бути притягнено до кримінальної відповідальності за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає покарання у виді громадських робіт до 200 годин, арештом до 6 місяців, обмеженням волі до 5 років, а також позбавленням волі до 2 років. Особа, яка постраждала від вчинення відносно неї домашнього насильства, може звернутися по допомогу до поліції, суду, прокуратури, органів охорони здоров'я, служби у справах дітей, а також до організації системи освіти. Отримати допомогу у центрах соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, притулках для дітей, соціально-психологічних центрах, а також в кол-центрі протидії домашньому насильству. Звертаємось до громадян, не замовчуйте дану проблему, не ставайте жертвою даного правопорушення, звертайтесь по допомогу на спецлінію 102.